Бюджет участі повертається. дев'ятого березня у Івано-Франківську стартує прийом заявок. Цьогоріч на реалізацію проєктів виділено двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень, однак тепер не буде поділу на великі і малі. Натомість будуть освітні, благоустрій малих вулиць, зелені проєкти та окрема категорія – інший благоустрій.
Будуть тільки проекти до п'ятисот тисяч гривень. Тобто це, ну, всі проекти будуть до п'ятисот в трьох категоріях і в одній від п'ятисот тисяч гривень до трьох мільйонів гривень. Це по ремонту малих вулиць. А до п'ятисот буде в зелених проектах, в освітніх проектах і також в іншому благоустрої. Трошки детальніше про, про самі проекти. Ремонт малих вулиць – це вже звична категорія, вона завжди була в програмі. Тобто це ремонт вулиць площею до двох тисяч метрів квадратних. Ми цього року трошки збільшили величину вулиць, бо було до тисячі двохсот метрів квадратних. Крім того, зелені проекти – це теж нова категорія, яка мала стартувати ще в двадцять другому році, але почалась війна і вона так і не запрацювала. Це по зелених насадженнях, по всяких еко-рішеннях, які, ну, мабуть, на часі вже в нашій громаді. Інші, інший благоустрій – це буде категорія, де можна буде подавати всі інші елементи благоустрою, крім доріг, тобто доріжки, майданчики і таке інше.
Охочі можуть подати як електронні заявки, так і принести їх у відділ звернень громадян Івано-Франківської міської ради. Прийом заявок триватиме до кінця місяця. Таким чином буде більше часу на реалізацію проєкту. Також цьогоріч планують завершити роботи переможців програми «Бюджет участі» минулих років.
Тому, будь ласка, закликаємо всю громаду взяти участь. Івано-франківці завжди активні. Голосування ми зробимо онлайн, як і пару років тому. Будь ласка, зголошуйтесь і подавайте заявки.
Попри повномасштабне вторгнення, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, місто має розвиватись. І місцеві жителі повинні безпосередньо на це впливати.
Люди повинні сьогодні відчувати, що Івано-Франківськ, незважаючи ні на що, він розвивається і можна впливати на розподіл грошей і коштів. На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є у програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.
Голосування за кращі ідеї у програмі «Бюджет участі» відбуватиметься з вісімнадцятого квітня до другого травня.